Відомо, що внаслідок російської атаки серйозно пошкоджено 40% усієї енергетичної інфраструктури України, тому запроваджено обмеження на користування електроенергією. В першу чергу це стосується підприємств. Яким чином виходять із ситуації, що склалася, фахівці служби головного енергетика Вільногірського гірничо-металургійного комбінату? Чи була енергетична служба комбінату готова до таких критичних умов роботи?
Кожного року на протязі десятиріч енергетична система до всіх підприємств України доводить графіки аварійних обмежень. Це стосується і нашого підприємства. До 1 жовтня на всіх підприємствах должна бути розроблена інструкція для дій персоналу, яким чином ми повинні ми діяти в разі застосування того чи іншого графіка. Ця інструкція була підготовлена. Наш персонал розуміє, в якому разі, яким чином діяти. Такі умови виникали за час моєї роботи тільки двічі – у 2014 році і от зараз у 2022. Працівники комбіната пам'ятають, що відбувалися аварійні відключення кар'єру. Ця проблема не тільки нашого комбіната, а й всіх підприємств області. Обласною державною адміністрацією була ініційована нарада з найбільш потужними підприємствами області для того, щоб виробити якийсь план дій для безвідмовної роботи підприємств. Порядок дій був вироблений для того, щоб підприємства, які знизять своє споживання на 50% в години пік та на 25% в години на півпіку, до них не застосовувати аварійних відключень.
Яким чином в умовах таких обмежень працює наше підприємство?
Тут заслуга не тільки служби головного енергетика, а й усіх підрозділів. Були розроблені плани роботи технологічного обладнання для різних режимів роботи. З годин пік максимально зняти навантаження. В роботі залишаються тільки найбільш важливі механізми. В нічні години все обладнання працює з максимальним навантаженням. Контроль за виконанням цих обмежень здійснює ДТЕК. На цей час претензій до нас немає.
Від стабільності споживання енергетичних ресурсів залежить рівень ефективності будь-якого виробництва. Але наразі енергосистема нашої країни потребує часу для відновлення, тому дуже важливо дотримуватися ощадливого режиму споживання електроенергії.